І з нами на зв'язку Ігор Тодоров, це доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО». Пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Отже, пане Ігоре, ну дивіться, тут цікавий момент того, що, бачите, в своїй оновленій стратегії національної безпеки Штати кажуть про певну стратегічну стабільність Росії і співпрацю стратегічну з Росією. Тобто донедавно Росія була в документах як головний ворог Сполучених Штатів, як головна загроза безпеці Сполучених Штатів, а тут раптом стратегічна співпраця. Чого їх так повернуло? Питання.
Дякую за питання. Тут дійсно дуже важко однозначно відповісти. Тут у вас був сюжет про те, що викид був, що лідери Німеччини та Франції казали про зраду Сполучених Штатів. Навіть якщо це вкид, тим не менш, оце, оця так звана оновлена стратегія засвідчує, що Сполучені Штати дійсно здійснюють зраду. Але зраду навіть не стільки України чи інтересів Європи, союзників по НАТО, вони зраджують самі себе. Тобто оці засадничі принципи, на яких будувалася американська демократія на протягом майже двохсот п'ятдесяти років, виходить через примхи теперішнього керівника Білого дому, можуть бути так легко відкинуті. Тобто, ну, загальні принципи міжнародного права, демократії, верховенства права, прав людини, все це не має значення, бо є е, якийсь там комерційний або е, навіть е, такий особистий інтерес е, отримати Нобелівську премію миру чи щось інше, ставиться е, вище, ніж е, ті речі, на яких побудована американська держава. Оце дійсно сумно, і це е, є викликом е, і для України передусім, і для е, Європейського Союзу, європейських союзників НАТО, на жаль.
Добре, ще такий момент. Ну, ми ж розуміємо, що або, скажімо так, Путін тримає Сполучені Штати е, в такій зв'язці, так, е, обіцяними, можливо, там, заробітками і е, суміжним бізнесом, як то там арктичні копалини, рідкоземельні метали і все таке решта. Ну, або все ж таки це шантаж ядерною зброєю. Тому Штати і не можуть наважитися на серйозні санкції, на відсіч як таку, на намагання приструнити агресора. Що, на вашу думку, все-таки тут більш реальне?
Я думаю, що е, є, безумовно, комерційні інтереси, є е, чинник е, страху перед е, ядерною е, атакою з боку Сполучених Штатів, все це є. Але насправді, на мій погляд, в основі оцієї е, дивної політики Сполучених Штатів е, знаходиться якась ірраціональність. Тобто, е, знов-таки, все замикається на особистість американського президента. Він глибоко впевнений, що друг Володимир – це чудовий партнер, що все, все це, що відбувається, це якась помилка. І саме от така ірраціональна любов, повага до Путіна, до Росії штовхає е, Сполучені Штати е, від своїх, ще раз підкреслюю, засадничих принципів існування. Тобто, е, якщо так буде тривати, то дійсно е, Сполучені Штати втратять не лише свої лідерські позиції у світі в політичному сенсі чи в економічному. Таким чином складається підстава для того, щоб підкоритися і Китаю, і Росії, і бути вже абсолютно залежними, але при тому казати чудові речі про чудові взаємини, про те, як класно Сполучені Штати разом з Росією будують нову архітектуру світу. Насправді це не побудова, а руйнація того, що було. І е, наші європейські партнери усвідомлюють це. Е, е, наші європейські партнери, до речі, дуже довго намагалися підлаштуватися під Трампа, е, говорили йому всілякі компліменти, але виявилося, що вони не конкурентно здатні, скажімо, в порівнянні з президентами країн Центральної Азії, які е, перевищили своїми лестощами будь-який здоровий глузд. Тому е, Трамп е, вже не сприймає е, від європейських лідерів оці е, компліменти на свою адресу, а він продовжує проводити ту лінію, яка спрямована на руйнацію союзницьких відносин, на руйнацію НАТО, і, і е, це дуже прикро. Але е, це саме така реальність сьогодення. Ми не можемо втрачати оптимізму. Є все ж таки в Сполучених Штатах глибинна держава, на яку Трамп атакує від початку своєї е, другої каденції, але тим не менш здоровий глузд, е, е, опора на свої е, цінності в Сполучених Штатах теж присутня. І я сподіваюся, що е, рано чи пізно оця е, політика Трампа буде е, зупинена і Сполучені Штати повернуться до своєї лідерської ролі. Але, на жаль, поки що такої осяжної перспективи змін в політиці Сполучених Штатів не спостерігається. Це прикро, але, е, звісно, що ми не підемо е, на е, якісь там е, умови, е, які е, заздалегідь е, узгодять е, Трамп та Путін. Е, нас в цьому підтримують е, переважна більшість європейських партнерів. От, але ж е, це е, не найкращий варіант. Але, на жаль, ми зараз бачимо, що е, поки е, кращого варіанту е, не спостерігається. Тобто наші надії, що нарешті е, Трамп е, усвідомить е, роль Росії як агресора, накласть на, на Росію якісь пекельні санкції, що це буде реальним кроком, спрямованим на зупинення війни. Нічого цього не спостерігається, наші надії марні. От, і е, треба бути реалістом, виходити з цієї ситуації, яка є. Але ж це не означає, що ми маємо бути е, готовими до капітуляції. Ми маємо продовжити боротьбу, спираючись на е, наших е, надійних, реальних партнерів.
Ну, бачите, ми теж вважали, що Сполучені Штати нам надійний реальний партнер, а от щойно е, були опубліковані результати дослідження одного з інститутів європейських. Так от, за двадцять п'ятий рік ми взагалі практично нічого від Сполучених Штатів не отримали. Мається на увазі напряму з точки зору макрофінансової допомоги, з точки зору збройної допомоги. Бачите, а все одно розраховуємо як на надійного партнера. Ну, це так ремарка, пане Ігоре, це не питання. Просто цифри показують трошки інше.
Так, так, дійсно.
А на цьому змушені вас відпускати. Дякуємо за те, що знайшли час і до нас доєдналися. Ігор Тодоров, а, а, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги Україна-НАТО.